Скажемо слава Господу, брати і сестри. Господь нам дарував таку можливість сьогодні прибути в цьому домі молитви, почути Його святе Слово. <clears throat> Хочу перед тим, як говорить Слово Боже, прочитати вірш один. Навколо нас духовна йде війна. За наші душі, не за тіло тлінне. Тож, друзі, знайте, що душа одна, і наше тіло все єство є винне. Всьому виною є прадавній гріх, що як проказа розійшовся в світі, і заразила ця хвороба всіх. Читаймо це в Старому Заповіті. Для Бога так важлива є душа. Ідіть сьогодні всі лише до Нього. Коли є тяжко, завжди Він тіша. Тримаймося завжди за Бога свого. Завжди пильнуйте, ворог бо не спить. Бажає, наче лев, нас проковтнути. Прекрасна є з Ісусом кожна мить. Дьявол хоче в пекло зіштовхнути. А Бог завжди постійно поряд є. Від стріл ворожих захистить надійно. Довірмо Богу все життя своє. Лиш в нім будемо нині і постійно. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, Слово Боже я буду читати, це соборне послання святого апостола Якова з першого розділу і нижче. З першого вірша і нижче, <clears throat> перший розділ, перший вірш. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які розпорошені, вітаю я вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що <clears throat> досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. До цього місця. І, <clears throat> зупиняючись на другому, третьому віршові, хочу якби підкреслити таке: <clears throat> повна радість у випробуванні. Ви знаєте, Точно говорить так Слово Боже, що дьявол, він не спить, він як рикаючий лев ходить, да, шукає кого загубить. Слово Боже нас навчає, і ми беремо з історії, із Слова Божого, з Біблії, Старого Заповіту, ті місця, де мужі Божі, які були движимі Духом Святим, які <clears throat> слухали голос Божий і повинувалися, і виконували так, як воно повинно бути. І я хочу <clears throat> якби напомнити цю історію за Йосипа, да, коли його продали в рабство. І <clears throat> так хочу якби підкреслити, повна радість у випробуванні. Яка то радість, да, коли тебе віддали в рабство, коли ти став рабом, коли тебе і можуть побити, і закрити в підвал, в тюрму, те, що й було з Йосипом в його житті, коли його забрали, коли він став <clears throat> коли віддали його в рабство, і він був в тому Єгипті. Але ми знаємо, що це все було якби промислом Божим, і Господь так задумав, і так воно було зроблено. Але для Йосипа каже, що да, повна радість, повна радість. Ну, то я бачу, не бачу там радості ніякої. На сьогоднішній день я хочу якби так прирівняти своє життя за цей час, що я тут знаходжуся, більше 1,5 року. Ви знаєте, дуже багато приходить в житті спокуси, дуже багато виходить випробувань всяких. І дійсно, бути в повній радості у випробуванні, ви знаєте, дуже важко, дуже важко. Коли приходять з різних сторін всякі випробування, всякі такі нападки. Але Слово Боже нас тішить тим, що ми з Господом, що Господь заботиться о нас, да, Він печеться неусипно, написано так, день і ніч, за кожного з нас. І ми знаємо, що я прочитав цей вірш, духовна війна, яка йде на сьогоднішній день, то, що дьявол, написано, восстане во всій ярості своєї. Він встав, і на сьогоднішній день він іде велика війна за кожну душу, за кожного брата, за кожну сестру, за кожну людину, яка живе на цій землі. То, що Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб спасти. Спасти те, що загине. Знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. І ми дивимося, да, на цього чоловіка, на цього хлопця, який, будучи хлопцем, попав в рабство, яка була в нього терпеливість, наскільки він був послушний Богу, що ми бачимо, що через деякий час він стає таким дійсно людиною поважною в тій державі.
Стає другим чоловіком після царя цього, який в Єгипті був. І далі Яків пише такі слова. Я хочу, щоб ми пам'ятали це, що воно приходило, це святе письмо нам на пам'ять, на розум, щоб ми розуміли те, що хоче від нас Господь. Що дійсно через ці випробування переходить, випробування дає нам терпеливість. Коли ми терпимо, коли ми це переносимо, коли ми розуміємо, що це все содействує нам для блага, для того, щоб нам ісправити путі свої. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не стає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Слава нашому Господу! І хочу знову привести приклад одного мужа Божого, цар народа ізраїльського, який <clears throat> став царем після свого батька. І коли Бог питав нього, що ти хочеш, щоб я тобі дав, ми бачимо, що Соломон сказав: мудрості, да? Ти дав мені цей народ, щоб я керував ним, ну дай мені мудрості, щоб я мудро керував цим народом. Якщо не достає мудрості, то хай просить в Бога, да, який дає просто і без упрека. Слава нашому Господу! <clears throat> Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву. І ми бачимо цього царя, цього чоловіка, да, який став, наскільки Бог його благословив, наскільки Бог йому дав дійсно мудрості, наскільки Бог дав йому багатства в його житті, що написано, що не до нього не було такого, не після нього. Отакий наш Господь. Але нехай просить з вірою. Нехай бо така людина, бо той, хто сумнівається, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Тому <clears throat> хочу сказати, дорогі брати і сестри, щоб наша, коли ми стаємо на молитву, коли ми стаємо, щось просимо Господа, щоб ми немало не сумнівалися в тому, що дасть нам Господь це. Що дасть Господь нам це. Щоб це було для збудови нашої, для духовної збудови, для того, щоб ми дійсно могли противостати дияволу, щоб ми могли во все оружие Боже, як написано, да, взяти щит віри, Шлем, меч обоюдоострий, Слово Боже, щоб ми могли стояти проти того, проти тих нападків, які є в нашому житті. Ми всі недосконалі, тому що ми не можемо, як би сказати так, щоб ще та гріховна Адамова натура, да, вона залишається. Ми можемо щось сказати, ми можемо щось подумати, ми можемо не так подивитися, але Господь говорить, щоб ми бодрствували постійно, завжди, щоб ми завжди бодрствували. От таке от слово, яке я прочитав, хай воно приходить нам на розум, на пам'ять, щоб ми розсуждали, розмишляли над ним. І дійсно через ці випробування, щоб ми не говорили, що Бог нас іскушає. Да? О. Тому що написано, випробуваний хай не каже, це 13-й вірш, випробований хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушається, і нікого він сам не спокушає. Але кожен спокушається, як надиться <clears throat> і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Це наші думки, це наші очі побачили, зайшло воно до серця, і людина впадає в спокусу. То, що ця пожадливість, потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Тобто ми бачимо, да, що зроблений гріх, він приведе нас до смерті. Тому Господь закликає нас до того, щоб ми були <clears throat> во все оружие Божє, щоб ми противостояли цьому всьому і бодрствували. І вірю в те, що Господь дасть сили противостояти цьому всьому злу, цьому всім випробуванням. Написано, що Бог сверхсили не дасть, не дає людині, щоб вона могла перенести це все. І вже коли приходить такий момент, коли ми вже нас сили немає, у нас вже руки опускаються, а Господь піднімає руки, а Господь піддержує нас. Слава Йому! То хай <clears throat> зачитаю 21 і нижче. Тому-то відкиньте всілякі нечисть та залишок злоби, прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухає слово і не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркало. Бо <clears throat> розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім перебуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. Слава нашому Господу! Нехай Господь благословить, дорогі брати і сестри, кожного з нас, хай дає нам сили, мудрості, щоб ми укріплялися в Господі, щоб повна радість у випробуванні була у нас. Амінь.